Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя носить назву неділі про Закхея. Це завжди вже відголосок того, що ми наближаємося до Великого посту. Так, неділя за неділею вже буде підготовка до цієї весни душі, до цього особливого періоду, коли кожен із нас має спробувати по-іншому дивитися на світ, по-іншому сприймати те, що я споживаю, і не тільки їжу, а й те, чим я можу зашкодити своїй душі. Тому що людина – це така істота, яка має особливі органи чуття, через які вона сприймає світ. Нюх, смак, зір, дотик. І все це є тими засобами, через які в нас входить те, що є навколо. І так часто ми ще іноді задумуємося над тим, що входить в нас через їжу, але мало задумуємося над тим, що входить в нас через наш погляд, через наш слух. І Церква Христова нас вже крок за кроком готує. Звертайте увагу на те, як ви дивитесь. Минулого тижня в нас була неділя про сліпого. Сліпий, який не бачив роками, можливо, і ніколи не бачив. І він жив, перш за все, жахом не сліпоти, тому що людина, яка ніколи не бачила, вона не знає, що таке бачити. Але він жив жахом самотності. Саме жахливе, що може бути для людини, це самотність. Нічого гіршого нема. Навіть коли ти хворий, навіть коли ти неповноцінний, але якщо ти не залишений, то будь-яке горе і будь-який біль ти можеш пройти. А сьогоднішня неділя знову про людину, яка хоче бачити. Очима бачить, зір є, навіть успішним є, багатим. Бо сказано, був чоловік багатий Закхей. Але в якийсь момент він починає розуміти, що він не бачить найголовнішого. Дослідники Писання, вони кажуть, що митарі, ну і зараз загалом досі це зберігається, люди, які мають справу з грошима, і особливо коли вони стягують гроші з інших, вони зазвичай є самотніми. Ніхто з такими не хоче дружити, або ця дружба буває тільки показна. І тому сліпий самотній, відкинутий, жебрак самотній, а виявляється, що дуже часто багатий, успішний, навколо тебе славити можуть, а ти все одно самотній. От Закхей якраз приклад такої людини. Він відчував внутрішню порожнечу, в якийсь момент каже, я хочу побачити Христа. Ось перший крок до зміни – захотіти побачити Бога. І він оцим хотінням побачити Бога Починає робити речі, які ну, не вписуються у логіку заможної людини, поважної людини. Він, як та дитина, вилазить на смоковницю і звертається до Бога. І ось після того, як він побачив Христа, стається дуже важливий висновок у нього. Він розуміє, що раз ти зустрівся із Богом, це обов'язково, це дуже важливо наголосити в своїй голові для себе це. Дуже важливо, коли ти зустрівся з Богом, зрозуміти, що це обов'язково впливає на твої стосунки з іншими людьми. Якщо твої стосунки з людьми не міняються, ти, значить, Бога не побачив. Ти знову дивився, а не бачив. Тому що Господь сказав нам, я є між вами до кінця віку. Ми кожного разу на літургії, священники перш за все це роблять, але це всі ми б мали це робити. Під час символа віри ми кажемо, Христос посеред нас є і буде. Кожної вечірньої служби перед неділею на всенічному бдінні ми співаємо «Воскресіння Христове бачивши». Але це все залишається словами дуже часто. Тому що живемо ми так, наче Бога нема, і ми його не бачили. А як перевірити, чи я бачив Бога? Святі отці казали так. От бачиш перед собою людину, сприймай її як Бога після Бога. Бога після Бога. Один письменник колись такі чудові слова сказав про те, як треба ставитися до дружини. Він сказав так: немає щастя більшого на світі, ніж у лиці коханої Христа зустріти. Є в тебе дружина? Сварлива може. Може не така, як тобі б хотілося, але якраз ти на неї, на неї маєш дивитися і Христа бачити. Є в тебе чоловік, дивишся на нього і також Христа вчишся бачити. Людина, яка біля тебе є, Бог після Бога. Оце Закхей зрозумів. Він коли прозрів, він каже, о, я роздам своє майно, кого скривдив, четверо віддам. Ось це дуже важливо зрозуміти. Оце є крок до того, щоб прозріти, побачити. Але ж на цьому історія ні Закхея, ні кожного з нас не завершується. Життя продовжується, і людина може мати якийсь момент прозріння, а потім знову забуває. І зазвичай все зводиться до чого? До того, що людина найбільше страждає від того, що погано їй, що вона себе самотньо відчуває. І те, як себе поводив Христос із людьми, також хороший приклад для нас усіх. Зараз ми переживаємо дуже часто якраз отакий стан самотності, болю, нерозуміння майбутнього. І що з цим робити? Де, де шукати силу? І наука сучасна, і Євангеліє Христове загалом доходять до одного. Це іноді приємно, те, що людський розум все ж таки додумається до того, що Христос сказав вже дуже давно.
Коли людині важко, єдиний спосіб пройти випробування – це не бути на самоті, не бути самотнім, шукати допомоги. Тобто проблема не в тому, який біль я переживаю. Проблема в тому, щоб я не був в тому болі сам. Ось один військовий лікар, він казав так, що саме жахливе, що може бути для військового, який помирає, це, це помирати самому. Така була колись вироблена навіть традиція, що завдання черниць, які доглядали в різних монастирях за людьми, які помирали, було бути з людиною, тримати її за руку. Тобто навіть смерть менш страшна, коли ти є не сам. Тому важливо не бути самому в ці важкі часи. А як можна бути, не бути самому? Слава Богу, є церква. Навіть раз в тиждень, коли ти приходиш на літургію, ти бачиш людей, які так само, як ти, покладають надію на Бога. Ось сьогодні ми чудові чули слова в читанні з апостола. Апостол Павло до Тимофія пише, до молодого священника. Він каже, що твоє завдання вчити людей того, що ми терпимо, покладаючи надію на живого Бога, на живого Бога, який є спаситель, спасителем всіх, а особливо вірних. Хто то такі вірні? Вірні – це люди, які охрещені, це ті, які разом збираються на Євхаристію. Недарма ми в молитві «Отче наш» кажемо «Отче наш, наш». А «Отче» – це тату, татку арамейською мовою, татку наш. І коли ми разом збираємося, це вже є підтримка для нас. Це означає, що якщо ти не сам, ти зможеш це пройти. Тому найгірше, що може бути, бути самому. Тому в ці непрості часи треба розуміти, що коли мені дуже важко, шукайте допомоги. Це може бути чоловік, це може бути дружина. Сказати, підтримай зараз мене, побудь зараз зі мною. Це може бути ваш друг, чи мама, чи тато, врешті-решт священник, брат у Христі. Найголовніше, коли дуже важко, не залишатися сам на сам. Шукати цієї допомоги. Так робили у Євангелії. Коли вже сліпий зрозумів, що він нікому не потрібен, він почув, що є якийсь вчитель, що є якась людина, яка має добре ставлення до всіх. І він кричав, він кричав, прийди до мене. Коли багатій, часто нечесна людина, відкинута людина, зневажена, міг би закритися. Закхей міг би закритися на цьому, а дехто так життя і проживає. Все, я вже так далеко зайшов, що мені нема куди вертатися. Хтось каже, я так погруз у різних темних справах, що тут вже виходу нема. Ні, Закхей все одно кричав. Закхей Ліз на цю смоковницю і хотів побачити. Перший крок – захотіти. Захотіти не закритися в собі, звернутися до іншого. А є ще другий шлях, як можна проходити важкі часи. Не тільки коли ти шукаєш допомоги для себе, а коли ти сам стаєш підтримкою для когось. Тобто досить просте правило. Найменше в депресії є ті люди, які самі підтримують тих, кому погано. Це досить просто. Тобі погано, пошукай людину, яка гірше за тебе. І побудь з нею. Побудь з нею. І тоді ти зможеш трішки відчути ту логіку Божого життя. Тому що Бог, Він весь час нам являє: я є із тими, хто плаче, я є із тими, хто сміється, я є із тими, хто сам на цій землі. Христос завжди це відкривав і по сьогоднішній день робить для кожного з нас. Тож не забуваймо, що Христос є посеред нас. Не забуваймо, що кожен раз, коли ми зібралися на літургію, ми вже один одного підтримуємо. Подивимось, посміхнемось, добре слово скажемо. Це вже може бути дуже багато для людини. Це головна логіка Божого Царства. Боже Царство хоче нас навчити. Люди добрі, нема нам що ділити на цій землі. Нема нам що ділити, якщо Бог наш батько. Якщо Бог є Бог живий. Бог живий, Спаситель світу, а особливо вірних. Тих, хто приходять, дякують за все Богові, і за сум, і за радість. Тих, хто приступають до таїнства сповіді і кажуть: Боже, я слабкий, підтримай мене. Йдуть до причастя і кажуть: Боже, з'єднайся зі мною і мене з'єднай з іншими людьми. Ось так ми зможемо пройти ці важкі і темні часи. Амінь.